Усім аньон! Ви, мабуть, 100% бачили цю найпопулярнішу дораму минулого року, яка просто перевернула світ. Гра в кальмара. Через цей серіал дорами стали ще популярнішими. Саме тому наша школа зробила для вас добірку трьох найцікавіших дорам 2022 року. Дивіться уважно. Третє місце займає «Примарний лікар». Внаслідок дивної події дух егоїстичного лікаря вселяється в його колегу з зовсім іншим характером. На другому місці дорама 25-21. Через кризу батько головного героя Пек І-джина втратив свій бізнес, і хлопець був змушений піти підробляти доставкою газет. Ну і найтоповіша дорама «Ділова пропозиція». Ха Рі йде на побачення наосліп під виглядом своєї подруги, щоб відлякати її кавалера. Але план провалюється, тому що той виявляється її начальником і робить їй пропозицію.